Збиралася ця рада відновлення, що все йде, все потихеньку, ось скоро-скоро. Ось зараз тут ми зараз вже чекаємо ПКД нову, проектно-кошторисна документація на ці відновлювальні роботи. Але якщо б ви запросили ту компанію, яка будувала це, не треба було ПКД на відновлення, бо вона вже провела цей аналіз, у неї була ця документація. Тобто, якщо ви реально хотіли швидко, якісно зробити, не на показ, а по суті зберегти ці кошти максимально, а решту або витратити на інші потреби в медицині, або повернути в бюджет, або окей, якщо так багато допомогли лікарні, побудуйте щось якісне нове, закупіть щось якісне нове і зробіть щось якісне нове. А тут вийшло так, що ми граємось вже рік, торги досі ще немає торгів, які би визначили, хто буде добудовувати. Бюджет, я буду впевнений, що вони його допилять, що він буде не в акурат на те, що позбирали, або більше. Бо якось невдобно буде, якщо бюджет на відновлення буде 500 мільйонів, а зібрали ярд. Ну, треба якось показати, що ми все вишкрібли ложечкою. Ну, коротше, ну, хороших слів у мене немає. Поки що це виглядає як фарс і гра, погана гра і погані, в принципі, організаційні здібності і МОЗу, і лікарні. І це все не на користь нації, не на користь дітей. Оце мене дуже дратує.